І от ті кляті вороги, я ж кажу, окопалися вже, кажуть, з чотирьох сторін, але якщо отак от перерахувати незабаром, зненацька Білгород, Брянщина і все інше, то виходить всі 10 сторін. Мені здається, що вони скоро окопи почнуть рити в нашому Чорному морі, спираючись на те, що, як вони казали, там укри викопали Чорне море, то, відповідно, вони там скоро окопи теж почнуть біля крейсера «Москва» теж ритися, щоб залишитися тут вже точно назавжди. Тим не менше, пане Олексію, ну, чекають, вони чекають, ми продовжуємо їх тішити тими новинами, щоб вони чекали.
Ну, а що чекають? Хай копають, а що чекати? Хай копають якомога більше, от, якомога ширше, якомога глибше. От, Росія велика територія, є де копати, є Курск, Белгород, Москва, Тамбов, що там, Тула. Хай копають. От. Дивіться, я можу сказати, скільки б вони не копали, от, воно їм не допоможе. Ми виконаємо своє завдання, яке зараз є перед нашою спільнотою, от, нашою нацією. Вони підуть з нашої території. З усіх, без виключення. От, тому що по-іншому, по-перше, не може бути і не має бути. А по-друге, це про справедливість, яка конче необхідна на сьогоднішній день не тільки нам, вона на сьогоднішній день потрібна світу. Тому що коли світ заплющував очі на все те, що робив оцей покидьок, садист, сучасний Гітлер Путін, от, ну, дивіться, ми довели, що на це не треба, скажімо так, от, на його нібито міць звертати увагу. І я вітаю вашу студію людину, яка мала сміливість перебувати безпосередньо в логово, от, і задавати питання от, цьому сучасному Гітлеру.
Пане Олексію, ну не лише підуть, ви ще й терміни поставили. До зими, кажете, хочемо повністю завершити війну.
Ми б дуже хотіли, щоб вона не починалася, от, ну, але якщо воно вже є, то наше завдання зробити в такий спосіб, щоб вже новий рік от, зустрічати в більш-менш спокійній ситуації, от, і розуміти, що ми маємо виконати ще раз наголошую, на нашу от, долю випалася така місія, що ми маємо поставити крапку в російському питанні. От, це непросте питання, тому що там дуже багато є таких речей, які вони монополізували, а умовно кажучи, поцупили у нас, перекроїли всю історію, от, переписали її. І є велика проблема. Справа в тому, що це не тільки відносини проміж Росією і Україною. Проблема в тому, що вони напхали цього непотребу в інші країни, в інші інституції. І це є велика проблема зробити правдиву історію от, наших стосунків, нашої країни, нашої нації. Це велике завдання, яке так само лежить на нас, і нам треба його виконувати.
Тому що, на превеликий жаль, так сталося, що вони, коли перетворили історію, що вони є пупами землі, от, вони її зафіксували в деяких підручниках, в деяких виданнях, порозкладали все це по бібліотеках різних країн світу. Якщо там десь хтось хоче з'ясувати, він звертається до бібліотеки, починає там шукати, а що ж там є. І натикається на цю річ, яка не відповідає дійсності. І це є для нас проблема, ми маємо її обов'язково вирішувати.
Пане Олексію, ви б могли сказати декілька слів щодо ситуації на фронті зараз в районі Бахмута, тому що, як би там не було, але росіяни вже офіційно зазначили, що зробили перегрупування. А Пригожин каже, що це взагалі-то бегство. На вашу думку, що там відбувається? І оцей от представник російської держави, приватної військової компанії, запросив в Бахмут міністра оборони Шойгу. Як ви вважаєте, чи мусить Україна підтримати це запрошення?
Я хочу сказати, що сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного Командуючого, яка зазвичай відбувається 2-3 рази на тиждень. Сьогодні відбулося чергове засідання, і питання Бахмуту, як ви знаєте, розглядається на кожному засіданні. Сьогодні не було виключено. Бахмут був сьогодні в центрі уваги, і ми з нього починали доповідь Залужного. От, після цього була доповідь Сирського. Звичайно, ми розуміємо кожного дня, що відбувається у нас на лінії фронту, в тому числі і в Бахмуті. От. Ситуація складна. Оці всі казки цього людини з лисою головою, я прізвище не зовсім його беру собі в голову, вони не відповідають дійсності. Насправді снарядів у них більше, ніж достатньо. От, і все, що видавали навіть з запасом, їм не вистачило для того, щоб вони виконали ті завдання, які брали на себе. А саме, спочатку до дня народження, от, в минулому році закінчити питання Бахмуту, потім до Нового року, потім ще вони ставили собі завдання. А крайнє завдання – це було 9 травня, їх сакральне таке свято. От вони ставили собі питання захоплення цього невеличкого районного центру на території нашої рідної країни. Завдання не виконано, і тому у них там починається з'ясування внутрішніх таких стосунків. Інша справа, я можу сказати, я належу до тих, що я не вірю, що Пригожин може самостійно щось там вирішувати, розповідати. Це звичайна річ КГБшної історії, коли вони мають не один центр впливу для того, щоб не лякатися, роблять розподіл на 3-4 групи, які мають певні свої преференції в тих чи інших речах. От, і один на одного нападають, один з іншим з'ясовують стосунки. Це класична КГБшна історія.
Тому що не може Пригожин самостійно діяти. От. І інша справа, що він, ви правильно зауважили, що він є власником, керівником приватної військової компанії, яка є оголошена в багатьох країнах вже терористичною інституцією. На жаль, це не всі розуміють, і я би дуже хотів би сьогодні, щоб весь світ зрозумів, що вся Росія – це терористична інституція, а не тільки Пригожин і його банда.
Пане Олексію, зрозуміло, що ставка Верховного головнокомандуюча – це, мабуть, найбільш таке місце, де самі важливі питання нашої держави обговорюються. Все таємне і зрозуміло. Але, ну, скажімо так, враження, які ви особисто винесли з цієї зустрічі, і чи піднімалось взагалі питання застосування новітніх українських ракет Storm Shadow, бо чогось в Росії з цього приводу дуже сумують і кажуть, що зараз в зоні ураження знаходяться міста від Брянську і далі Курськ, Воронеж, Білгород, це обов'язково, і навіть Краснодар. Що думаєте з цього приводу?
Ну, я хочу нагадати, що вони можуть хвилюватися не тільки відносно ракет, які нам надала Великобританія. Я хочу нагадати, що ми і самі виготовляємо ракети. Якщо ви пам'ятаєте, що відбувалося в квітні минулого року, а саме 13-14 квітня, саме нашими ракетами, от той славнозвісний корабель під назвою «Москва» пішов туди, куди пішов, от, завдяки розробкам і виробництву наших вітчизняних ракетобудувальників все це відбулося. Чи займаємося, ми продовжуємо готувати їм сюрпризи? Звичайно, займаємося, готуємося, виробляємо і, повірте, до того часу, поки вони не підуть з нашої території, ми зупинятися не будемо. Тому що немає часу в боротьбі за свою свободу. Ми будемо боротися стільки, скільки потрібно.